Верховна Рада прийняла нові правила бронювання. Хто відтепер підлягає мобілізації? Закон, за яким проводився призов дотепер, був прийнятий в 1993 році. Він застарів, тому парламент уточнив категорії військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Найперше, це працівники органів державної влади і місцевого самоврядування, якщо їхня робота пов'язана з діяльністю у воєнний час. По-друге, це військовозобов'язані підприємства та організації, які здійснюють мобілізаційні завдання, якщо вони залучені до їх виконання. Це працівники підприємств, які працюють на оборону країни. Військовозобов'язані підприємств, які забезпечують функціонування критичних об'єктів, наприклад, енергетичного сектору, а також працівники підприємств, які забезпечують функціонування економіки та життєдіяльність населення. Але важливим в цьому законі стало те, що будь-хто з таких робітників може знятися з броні за власним бажанням і піти воювати. Відповідно до такого закону, порядок бронювання визначатиме уряд. Якщо виникли запитання, телефонуйте в адвокатське об'єднання «Асмунд», ставте лайк та підписуйтесь на наш YouTube канал.